Доброго дня. Отримав посилку знову від Павла Бойка, тільки вже <clears throat> з черенками. Будемо дивитися череночки. Так. Сторону. Отак от добре воно упаковано. Зараз будемо дивитися, що там всередині. Дуже сподобалися саджанці від Павла. Саджанці вже посаджено. У нас було тепло. Сьогодні знову розпочинаються приморозки. Ну, вже, напевно, буде зима. А ще у нас в Одеській області зими доволі м'які. Дуже добре запаковано. Так, все є. Будемо дивитись. Так. Це у нас Зевс. Так. 4 бруньки. Так, далі. Торнадо. Також 4 бруньки. Басанті. 4 бруньки. Бананас. Маша. Та малиновий супер. Ось такі чубуки від Павла Бойка. Дякую за увагу, до побачення.